Привіт, водолеї! Сьогодні поговоримо про серпень 2025 року, який обіцяє бути легше, ніж липень. Починається він з першого числа, тому що Венера переходить в ваш шостий сектор, і він вам дасть, знаєте, як якусь зміну цінностей, можливо, більший акцент на здоров'ї, на фізичному і на психологічному здоров'ї. Тобто шостий сектор у нас відповідає за роботу і за здоров'я, тобто тут можливо, що вам треба в відпустку з'їздити. Дайте собі відпочити, досить працювати, всі грошей не заробиш. Треба пам'ятати про себе і давати собі відпочинок. Також, можливо, ви будете шукати якусь нову роботу, пов'язану більш, знаєте, з комфортними умовами. Можливо, віддалено, можливо, ближче до вашого дому, щоб офіс знаходився, або щоб можна було якось, знаєте, гнучкий графік, там декілька днів в офісі, декілька днів вдома. Ну, тобто, щось таке все ж таки більше на комфорт і на здоров'я з акцентом. Так, далі, що ще може бути? Венера в нас, до речі, за красу відповідає, то тут може бути, що у вас буде, знаєте, як ще краса через здоров'я, через правильне харчування, через спорт, через якісь корисні звички, тобто якось так. Як, знаєте, внутрішня краса, да? Те, що ми їмо, <laughs> так ми і виглядаємо. Тобто, можливо, так воно буде. Будете якісь, можливо, на масажі походити, да? Теж це ж краса наша, і це здоров'я. Також Венера в нас за гроші відповідає, тому, можливо, це будуть якісь додаткові премії, бонуси, можливо, якийсь там план виконали і вам більше заплатять. Так може бути. Можливо, якраз ось ці гроші ви будете витрачати на своє здоров'я, на відпочинок, на масажі, на спорт. Далі в нас 8 серпня Марс змінює знак і переходить в ваш дев'ятий сектор. І тут Марс вам дасть хороший час для навчання. І тут навчання, можливо, до речі, не курси якісь, бо дев'ятий сектор за вищу освіту відповідає. Тобто тут, можливо, ви підете на вищу освіту, можливо, на другу, на третю вищу освіту. Можливо, до речі, це буде перекваліфікація, навчання з приводу перекваліфікації, бо це також по дев'ятому сектору може проходити.
Також тут хороший час для якихось юридичних справ, якщо у вас якісь є, то Марс вам тут допоможе, бо він якраз за боротьбу таку ініціативу відповідає, у вас буде багато енергії, дій, мотивації, да, перемогти, зробити це, добити до кінця, щоб, да, ви перемогли в цій справі. Так, що ще? Ага, дев'ятий сектор ще відповідає в нас за кордон, тому, можливо, тут по Марсу будуть якісь поїздки за кордон, можливо, якраз відпустка, або, можливо, тут якісь думки, якесь планування навіть еміграції також може бути. У нас, до речі, дев'ятий сектор ще відповідає за закордонні якісь проекти, за роботу за кордоном. Можливо, з приводу цього ви будете планувати якусь імміграцію, бо будете працювати за кордоном. Так ще може бути. Або якийсь іноземний проект, або, можливо, якісь відрядження за кордон по роботі. Так може бути. 9 серпня в нас буде відбуватися повний місяць в вашому першому секторі, повний місяць в Водолії. І це може бути, знаєте, висвітлення вас, можливо, десь в інтернеті, блогінг, можливо, десь навіть в засобах масової інформації, на телебаченні, да? Або висвітлення вас на роботі, як хорошого працівника, співробітника, керівника, можливо, якось так. Також по повному місяцю в першому секторі це може бути якісь зміни іміджу, та, бажання змінити імідж, ваш зовнішній вигляд, можливо, якось самовираження, можливо, те, що по Венері якраз буде, да, краса через здоров'я, то ось це воно і буде. Також, так, повний місяць. Ага, також повний місяць, пам'ятаємо, що він взагалі так впливає на наш емоційний стан, може давати підвищену дратівливість, тому тут краще не зриватися по дрібницям і якщо приймати якісь рішення, то дуже добре обдумайте їх. Бо, можливо, ви робите це через емоційний стан, да, через якісь такі конфлікти. Також пам'ятаємо, що повний місяць дуже хороший час для позбавлення. Якщо ви позбавляєтесь від поганих звичок, то починайте якраз 9 серпня одразу в цей день. Якщо ви хочете позбавитись від негативної енергії, зробити якийсь ритуал на очищення, або перебрати якісь свої речі, прибрати в квартирі, зробити там якесь генеральне прибирання незвичайне, то це з 9 по 22 серпня.
Все це можете робити. Я ще окремо обов'язково буду знімати відео шортс, тому якщо ви підписані, ви не пропустите, у вас висвітиться, коли що ми робимо. 11 серпня Меркурій розвертається з ретро-руху в прямий, тому якщо у вас були якісь затримки, а у вас він в сьомому секторі, тобто це затримки з приводу якихось, можливо, угод, партнерства, бізнес-партнерства, можливо, якісь паузи були в стосунках, можливо, якщо ви подавали на розлучення, якісь судові справи стояли на паузі, і по розлученню, і будь-які інші судові справи у нас по сьомому сектору, то тут Меркурій вже розвертається в прямий рух і дасть вже хід всім цим справам, зніме все з пауз. 12 серпня буде відбуватися з'єднання Венери і Юпітера в Раку в 13-14 градусах. Тому перевірте, якщо у вас в натальній карті Венера в Раку в 13-14 градусах, або Юпітер в Раку в 13-14 градусах, то ви цей вплив відчуєте більше, ніж інші. І цей вплив може відчуватися десь з 5 серпня по 19 серпня, тобто за тиждень до і за тиждень після. І він буде проходити в вашому шостому секторі, він вам додасть якоїсь, знаєте, більше турботи про себе, те, що і Венера давала. Тут просто і Венера з Юпітером поєднується, Юпітер дає ще більше розширення, да, цієї ситуації, можливо, да, цієї турботи, більше цієї турботи про своє здоров'я. Також, до речі, може дати якесь кохання на роботі, якийсь, можливо, службовий роман, може так бути. Також, до речі, може дати вам роботу в сфері краси, харчування або готельної справи. Можливо, до речі, те, що по Марсу, да, те, що там робота, можливо, за кордоном в цих сферах. Так ще може бути. Можливо, якась пропозиція вам десь поступить. Далі, 23 серпня Сонце переходить в ваш восьмий сектор, і в цьому ж секторі в цей же день буде відбуватися новий місяць. І по восьмому сектору це в нас сектор чужих грошей. Тут можуть бути якісь новини з приводу фінансів вашого чоловіка, дружини, вашого партнера, можливо, якісь додаткові заробітки, премії, нові можливості, тобто щось у них. Або також це може бути по восьмому сектору якесь схвалення кредиту, можливо, збільшення виплати по аліментам, або збільшення соцвиплат. Якось так може бути. До речі, тут по восьмий сектор, це в нас, знаєте, Можна ще сказати, сектор великих грошей, то тут, можливо, якась вам пропозиція поступить на хорошу суму. Так ще може бути. Так, також по восьмому сектору у нас ще і спадщина, то, можливо, тут будуть якісь новини з приводу спадщини. Так ще може бути. Також по восьмому сектору це в нас сексуальність, да, якась пристрасть. І тут, можливо, у вас стосунки з партнером заграють новими фарбами, нова така пристрасть, да, вас закрутить. Або, можливо, якщо у вас немає партнера, то це може бути якесь знайомство, пристрасне знайомство. І 26 серпня Венера змінює знак, вона встигає двічі це зробити за серпень. І переходить в ваш сьомий сектор, сектор якраз партнерства, да? То тут якраз і може бути якісь нові знайомства, нові стосунки по Венері. Бачите, можливо, якось з новим місяцем в восьмому секторі буде перетинатися. Також, можливо, якщо ви в стосунках, то це перехід на новий якийсь етап, пропозиція. До речі, по Венері в сьомому секторі дуже хороший час заключати шлюб. Тому, можливо, якщо ви вже там планували, да, то це хороший час, можете заключати шлюб або робити пропозицію своєму партнеру. Якщо ви вже в шлюбі, то це буде, знаєте, період гармонізації стосунків, взаєморозуміння, такого комфорту. З приводу сьомого сектору це може ж бути ще й бізнес-партнерство. Якщо це бізнес-партнерство, то тут якесь підписання якоїсь вигідної угоди грошової, бо сьомий сектор, да, про угоди, а Венера про гроші. То тут якась вигідна пропозиція, вигідний контракт, вигідна угода, вигідне партнерство, щось такого плану. Або, до речі, сьомий сектор це ще відповідає в нас за судові справи, тому, можливо, тут будуть якісь гроші по судовій справі або прийняття рішення судом на вашу користь, тобто ви виграєте, і якщо там якийсь грошовий, да, матеріальний був спір, то вам ці гроші виплатить відповідач. Ну, а якщо ви відповідач, то навпаки позивач. Ну, ось так от. Ось такий серпень, водолії. Бажаю, щоб у вас все було добре. До нових зустрічей!